Ну це вже справжній сімейний мінівен. Надійна Toyota на надійному дволітровому дизелі. Автівка рівненька, без жодного рижика, затонована. Toyota Previa з'явилась в продажу в твоєму авто. І це дійсно сімейна автівка, велика, простора. На гарнющих легкосплавах шістнадцятого радіусу, з гарним освітленням та протитуманними фарами. До речі, гума в дуже гарному стані. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники. Салон в чохлах в дуже гарному стані. А кермо навіть під дерево зроблене. Клімат-контроль та оригінальна штатна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Ви подивіться, який комфортний тут салон. Також є обмін на ваше старе авто, допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Багажник теж гарних розмірів, ще й сидіння в салоні легкозйомні. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону. Це сімейна Toyota і це твоє авто.